Декламування уривка з вірша Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим» здобувачем освіти групи М77 професійно-технічного училища 71 Кравцовим Єгором.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Нашли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро.